Великдень – це коли сила світла зростає настільки, що в темряви немає сили проти нього. Це коли яра енергія природи вступає у свою повну силу і намагається оживити в серці кожної живої істоти прадавні корені життя, які, немов воскресає над темрявою земної долі, тягнуться своїм міцним гіллям у небесну безкінечну вічність. Християнське воскресіння Месії – це про те ж саме, але через уособлення Божої енергії життя, проявленої перемогою над смертю Сином людським, Ісусом. Це особлива відмітка в природному календарі життя, назва якої – Великдень.